У неділю ж після заяв російського диктатора він анонсував потенційно великий день. Далі цитую. «Подумайте про сотні тисяч життів, які будуть врятовані, коли ця нескінченна кривава баня, як ми сподіваємося, закінчиться. Це буде абсолютно новий і набагато кращий світ», написав Дональд Трамп. Також зазначив, що буде продовжувати працювати з обома сторонами, аби переконатися, що це станеться. Водночас зазначив, що Сполучені Штати хочуть зосередитися на відновленні та торгівлі. Попереду великий тиждень, наголосив президент США. Ну, чи великий, сумніви є, це, можливо, навіть трохи риторичне питання, але цікавим він буде для міжнародної політичної арени і в певному роді унікальним, це точно. Я ж нагадаю, після коаліції рішучих лідери п'яти країн вийшли до преси із пропозицією негайного, повного та безумовного припинення вогню щонайменше на тридцять днів. Президент України Володимир Зеленський тоді підтвердив, що Україна готова до переговорів у будь-якому форматі після припинення вогню щонайменше на тридцять днів, зокрема і до прямих переговорів з Росією. Далі цитую. Коли буде припинення вогню, буде й найкращий шанс для дипломатії. Україна готова до зустрічі і перемовин у будь-якому форматі. Я пропоную ще частину виступу українського президента під час прес-конференції коаліції охочих послухати.
Безумовне припинення вогню означає без жодних умов. Спроба висунути будь-які умови є свідченням наміру затягнути війну та зірвати дипломатію. Припинення вогню має бути всеосяжним в повітрі, на морі та на суші. Забезпечити моніторинг припинення вогню цілком можливо у координації зі Сполученими Штатами Америки. Це є дійсно реалістичним. Припинення вогню має тривати тридцять днів, щоб дати реальний шанс дипломатії. Протягом цього часу робота буде зосереджена на визначенні безпекових, політичних, гуманітарних основ миру. Ми вітаємо те, що вимогу припинення вогню та переходу до змістовної дипломатії підтримують всі, не лише країни Європи, а й Сполучені Штати Америки, які запропонували це першими, до речі, ще одинадцятого березня під час зустрічі в Саудівській Аравії. Ми домовилися, що чітким пріоритетом є зміцнення сил оборони та безпеки України як головної гарантії суверенітету і безпеки України. Ключовим елементом гарантії безпеки також має стати контингент підтримки. Якщо Росія відмовиться від повного і безумовного припинення вогню, мають бути застосовані санкції, посилені санкції проти її енергетичного сектору та банківської системи.
Що, якщо Росія не погодиться на тридцятиденне припинення вогню? Бо ж, наприклад, на ідею під час березневих переговорів, коли США практикували човникову дипломатію поміж Києвом та Москвою, країна-агресорка не пристала. Відповідь на це питання дав президент Франції Еммануель Макрон. Він пригрозив Росії санкціями.
Les travaux et négociations entre les parties prenantes pour bâtir cette paix robuste et durable sur la question des territoires, la question des infrastructures énergétiques sensibles et la question évidemment des garanties de sécurité.
І це дозволить негайно ж розпочати перегов... початок переговорів щодо питання інфраструктури, щодо чутливої інфраструктури і щодо гарантій безпеки.
En cas de violation de ce cessez-le-feu, nous sommes agréés que des sanctions massives seraient préparées et coordonnées entre Européens et Américains.
В разі порушення цього, цього припинення вогню ми погодились, що будуть масовані санкції. Вони вже будуть зараз готуватися і координуватися між американцями та європейцями.
Я також додам, що у понеділок, дванадцятого травня, міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі приймає європейських колег, аби обговорити підтримку України та посилення оборонної співпраці. Зустріч відбудеться напередодні саміту прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера з лідерами Європейського Союзу, запланованого на наступний тиждень. Дональд Трамп у своїй соцмережі Truth Social заявив напередодні, що Україна повинна пристати на пропозицію Російської Федерації стосовно початку прямих мирних перемовин цього тижня. Американський президент стверджує, буцімто таким чином Україна бодай зможе зрозуміти, чи взагалі можлива така угода. Якщо ні, то європейські лідери та США знатимуть стан справ і діятимуть відповідно, наголосив президент США.
Я починаю сумніватися, що Україна домовиться із Путіним, який надто заклопотаний відзначенням перемоги у Другій світовій війні, яку б не виграли, навіть близько, без Сполучених Штатів. Проведіть зустріч негайно.
Взагалі, знаєте, важко сказати, що Україна має побачити у четвер у Туреччині, у Стамбулі, зважаючи на той факт, що росіяни упродовж трьох років повномасштабного вторгнення щонайменше, щонайменше, бо ж ми знаємо, що війна триває з дві тисячі чотирнадцятого, показують лише одне – бажання вбити якомога більшу кількість українців і зруйнувати якомога більшу кількість українського і вкрасти ще й українське і повести до себе на болота.